Добрий день! Тема нашої зустрічі – неозначена форма дієслова. З'ясуємо загальне значення цієї форми. Отже, неозначена форма дієслова, інфінітив, це початкова форма дієслова. Вона називає дію, стан або процес, але не вказує ні на особу, ні на час, ні на рід, ні на число. Відповідає на питання, що робити, що зробити. Наприклад, перемогти, досягать. Особливості будови. Неозначена форма дієслова, інфінітив, має суфікс т, т. Перемогти, досягать. Синтаксична роль. Синтаксичну роль дієслів неозначеної форми ми розглянемо більш детально. Наприклад, піклуватися про рідний край – це обов'язок кожного. У реченні дієслово неозначеної форми піклуватися виконує роль підмета. Розглянемо наступний приклад. Дбати про рідний край, любити себе і свою родину. Зверніть увагу, і підмет, і присудок виражені дієсловом неозначеної форми. У таких реченнях обов'язково поставимо тире. Наступний приклад. Не забував я надсилати вісточку про себе. Не забував я чого? Надсилати вісточку про себе. В даному реченні дієслово неозначеної форми надсилати виконує роль додатка. Ще один приклад. Давно маю мрію малювати. Мрію яку? Малювати. В даному реченні дієслово неозначеної форми малювати виконує роль другорядного члена речення означення. Ще один приклад. Пішов до війська захищати рідну землю. Пішов з якою метою? Захищати. В даному реченні дієслово неозначеної форми захищати виконує роль обставини.
Пропоную виконати тренувальну вправу. Вам необхідно переписати речення, визначити і підкреслити у кожному з них граматичну основу, з'ясувати синтаксичну роль дієслів у неозначеній формі. Для зручності ставте відео на паузу. Питання для самоперевірки. Яку частину мови називають дієсловом? Як називають початкову форму дієслова? Які особливості інфінітива ви запам'ятали? Яку роль у реченні може виконувати неозначена форма дієслова? Заверши речення. Яку синтаксичну роль у ньому виконує інфінітив? Для зручності ставте відео на паузу. Домашнє завдання. Вам треба виконати вправу вісімдесят п'ять. Переписати, розставляючи розділові знаки, підкреслити усі члени речення, з'ясувати синтаксичну роль дієслів у неозначеній формі, а також за бажанням записати фразеологізм, який містить дієслово неозначеної форми, пояснити значення фразеологізма. Успіху вам!